Усім привіт! Давайте з вами приготуємо дуже швидкий сніданок всього лиш за 5 хвилин. Мені здається, це ідеально, він виходить смачний, соковитий. Зараз ми натираємо сир, я собі виложую все на тарілочку, нарізаю. Зараз ми виложуємо ковбаску. Також нам потрібен помідор, 2 яєчка, одне, друге. Помідор ми нарізаємо на кільця. Також виложимо помідор на тарілочку. Вибиваємо 2 яйця в тарілочку, додаємо сіль, перець і перемішуємо наші яйця. Беремо нашу сковорідку, наливаємо олії, тепер наливаємо наше яєчко і обжарюємо. Ставимо 2 кусочки хліба, притискаємо їх і ставимо таким образом, щоб коли ми їх обернемо, вони закривалися і виглядали як звичайна канапочка. Тепер ми обертаємо, але обертайте обережно, би не розірвати, тому що я так зробила, розірвала. По бокам загинаємо наш омлетик, щоб не терчало нічого. Тепер додаємо нашу ковбаску. Тепер додаємо наш помідорчик. Можна його зверху посолити ще. І кладемо зверху сир, посипаємо. Якщо ви любите більше сиру, давайте більше, щоб так прямо при розрізі текло. Я додала так, як я люблю. Тепер беремо і накриваємо нашу канапочку. Притискаємо добренько, щоб сир поплив. Тако, щоб менше було. О, він вже такий апетитний виглядає. Я балдію, чесно. Який він вийшов високий, смачний, апетитний. Боже, ви не уявляєте, які слюньки в мене текли, коли я його розрізала. Боже, це так смачно, я вам скажу чесно. І зараз буде самий інтригуючий момент. Боже, це так смачно.
Якщо вам сподобався цей сніданок, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі і поділіться в коментарях, які сніданки подобаються вам. Усім па-па!